З кращих захисників. Скажу більше. Богдан Багрій поле покинув, Максим Макота виходить. У Валентина Москвіна, і у нас відновлюється поєдинок, м'яч в Академії футболу «Рух Львів». Нестор Лоїк. Ясінський. Ясінський передачу виконує хорошу фланг. Тут потрібно м'яч наздогнати, зберегти, але не вдається це зробити його партнерам по команді. І Назар Бардигула веде м'яч в гру. Бардигула вперед. Хруник. Багрій. Невдала передача. Рухівці намагаються вийти з оборони в атаку. Максим Паньків тут повинен встигнути до м'яча. Вдало відіграти проти Олександра Кройтеря. Корпусом. Зрештою, вкидання за боковою для Прикарпаття. Лоїк вперед. Кройтер. М'яч у руху. Лоїк. На Ясінського. Ясінський не поспішає, Ясінський шукає варіанти для передачі. Знову ж таки, передача низом, глибину. Кройтер. Кройтер під удар уже, здавалося, повертає партнеру. Знову з м'ячем восьмий номер Академії футболу «Рух Львів». М'яч на лівому фланзі на Нашко. На партнера ще одна передача на четвертого номера. І той опиняється на зоні, правила порушували проти нього. Це Павло Куташ, якщо я не помиляюсь. Ну і тепер уже право на стандарт для львів'ян. Якщо у Прикарпаття цих стандартів було достатньо, то штрафних ударів у руху я і не згадаю, відверто кажучи, друзі. Піварчук Макота у стінці. І штрафний удар з лівого флангу виконає Академія футболу «Рух Львів».
Крайній капітан Гриня, по ньому!
Подача на ближню стійку. Тут здорово на другому поверсі Олександр Яблонь і рух атакуватиме другим темпом. Лоїк. Лоїк на правому фланзі. Він тут один єдиний проти Григорєва, проти Арсенія Макара, ну і зрештою проти Максима Паньківа, який третім опиняється на правому фланзі атаки руху. Кройтер вкидає. Клеутін. В боротьбі проти Арсенія Макара мало м'яч не втратив. Але потім м'яч уже повертається до захисників львівської команди.
Хороша передача зараз. М'яч у Дмитра Себра. Який теж у нас з'явився, щоправда, вже у Академії футболу «Рух Львів» по перерві, номер одинадцять. Передача. Яблонь. Яблонь в відборі, Яблонь за межі поля м'яч переводить, буде вкидання за бокової для Прикарпаття. Для рухівців, друзі, перепрошую. Клеутін. Клеутін вкидає за бокової, вкидає на партнера, на Марка Чопка, але ось уже через оборонну лінію грають львів'яни. Основна відмінність між першим таймом в тому, що коли відігруватись змушений був Рух, то насправді м'яч був у львівської команди. Коли відігруватись потрібно Прикарпаттю, Прикарпаття особливо з м'ячем то й не зустрічається. Маю на увазі вже на половині поля суперника. Так, були гострі моменти, друзі, це без сумніву. Прикарпаття в другому таймі більше загрожувало воротам суперника, ніж їхні сьогоднішні суперники. Хруник, ще одна хороша нагода. Хруник на Багрія, той технічно повертає. Хруник пробитий по воротах. Удар! Заблокований цей удар. І буде кутовий. Кутовий виконання Арсенія Макара. Макар, подача на ближню стійку. Тут Ясінський на другому поверсі грає блискуче і Хруник, щоправда, м'яч зберігає, продовжує атакувати Прикарпаття. Куташ праворуч переводить на Макара. Куташ. Куташ змушений грати через центр оборони. Паньків. Паньків на лівому фланзі. Паньківа немає тут допомоги, немає варіантів для передачі на фланзі. Потрібно йому сходити в зону для передачі. Паньків. Хруник.
Поможемо.
Хруник технічно обходить суперника, входить далі, виконує подачу, але занадто високо.
Умничка, Ілюш, умничка, давай, давай, потерпи, друже, потерпи. Потерпи, молодець, давай.
Вкидатимуть за бокової футболісти Академії футболу «Рух Львів».
Максим Нанашко це виконає. Так, передача на Ясінського. Ясінський.
Василю, а що ти додаєш у йогурт? Закваску Карпатікус. Реально.
Олексій Піскун повертає Клименку. З м'ячем капітан львівської команди. Передачу виконує хорошу зараз на Кройтаря. Кройтар змушений повернутися, оскільки настільки, настільки глибоко вже Прикарпаття зустрічає суперника. І там вільно гуляти на фланзі не вдасться. Тут боротьба Паньківа проти Максима Повханича, ну і буде кутовий, таке враження. М'яч покидає межі поля саме від десятого номера Прикарпаття. Рух заробляє вже другий стандарт за декілька хвилин у другому таймі. Нестор Лоїк, не поспішаючи, м'яч ставить поруч з кутовим прапорцем, ну і зрештою у нас буде подача з кутового. Лоїк. Подача. Удар і... Удар від воріт буде. Таки відбувся цей удар, м'яч в підсумку поле покинув саме від футболістів з Львівщини, і Назар Бардигула веде м'яч в гру. Паньків. Бардигула, Яблонь. Паньків. Макар. Макар технічно здорово передачу дав на Хруника. Хруник ще технічніше на Макара повернув. Тепер же сьомому номеру не вдалося м'яч зберегти під своїм контролем. Ну і від оборони в атаку. Рухатиметься львів'яни. Ясінський. На партнера в центральній зоні Лоїк. Лоїк м'яко виконав на Кройтеря. Кройтер в положенні поза грою опинився.
Давай, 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 давай. Бардик, поставь, дай вийти. Дай вийти.
сімдесят восьма хвилина поєдинку. СДЮСШОР Прикарпаття все ще поступається своїм суперникам Академії футболу «Рух Львів» у очному поєдинку з рахунком один два станом на цю хвилину.
На газоні опинився Максим Повханич. Порушення правил не було проти дев'яносто дев'ятого номера Руху. І тепер вже фол. Тепер вже Анатолій Лайтер фіксує порушення правил у цьому епізоді. Ще один штрафний удар. З половини поля суперника виконає Рух. Але передача не йде через нас загострення, йде ось так через оборону лінію. Ще одна передача невдало. Паньків перехопив, втратив м'яч у боротьбі проти Клеутіна. Клеутін з м'ячем. Передачу віддав на партнера. Кройтеря обікрали захисники Прикарпаття, м'яч відібрали. Хруник технічно, що рукою собі підіграв. Ілля Хруник. Лоїк виконує штрафний удар. Лоїк на Марка Чубка. Чубко праворуч віддає на Кройтеря. Максим Паньків передачу п'ятнадцятого восьмого номера Руху блокує і буде вкидання за бокової. Клеутін готується вкинути за бокової. Чубко. Чубко повертає. І там майже м'яч не відібрав Іван Багрій. Майже не рахується, тому через Володимира Ясінського грає Олексій Піскун. М'яч у команди Рух. Нанашко. Дуже рідко він насправді ось дозволяв собі такі рейди на чужу половину поля в таймі першому. Там мало на ударну позицію не вискочив Дмитро Себро. Вдалося захисникам Прикарпаття допрацювати. І Хруник на правому фланзі. Відповідь Прикарпаття на ось ці затяжні атаки від їхніх суперників. Хруник на газоні опиняється.
І тут не хотів свистіти. І тут свистіти не хотів.
Толі Лайтер дещо з запізненням, але дає свисток у цьому епізоді. І порушення правил на капітані Прикарпаття фіксує. На Старолоїка проблеми виникають. Спочатку арбітр запрошував медиків на поле, але все ж таки впорались своїми силами футболісти Академії футболу «Рух Львів». Ну і штрафний удар. Арсеній Макар біля м'яча. вісімдесят перша хвилина поєдинку. Подача від Макара. Якось занадто Занадто просто. Піварчук. М'яч знову Прикарпаття Макар. Макар зміщується в центральну зону. Удару завдає Арсеній Макар. І цей удар, зрештою, блокує Марко Чубко. Куташ здорово м'яч відібрав. Передачу йде на Григорєва. Григорєв подачу, удар від Максима Макоти, але м'яч в руках у Єгора Клименка. Ну і часу залишається вже, друзі, не так багато у нас у другому таймі.
Арсен, один удар буде по воротах? Один удар.
Іди, Вань!
Олексій Піскун. Клименко вантажить м'яч вперед. Григорєв на шляху м'яча виростає, але тут уже знову ж таки м'яч у рухівців.
Сідай! Сідай!
Якось дуже спокійно, дуже легко все робить Максим Повханич. Ось тільки зараз м'яч втрачає, перехоплення, Куташ. Куташ передачу в бік Івана Багрія, але на шляху між м'ячем і восьмим номером Прикарпаття з'являється Володимир Ясінський.
Біжи! Я що ти став? Сідай, Арсен!
Повханич на лівому фланзі. Повханич абсолютно вільно, удару навіть завдає. Бардигула
Що ви так легко пускаєте?
не допоміг би своїй команді зараз, якщо б м'яч йшов в рамку воріт після ось цього рикошету, оскільки Бардигула реагував на удар, і
Так неможливо.
це б могло б зараз дуже сумно закінчитись для Прикарпаття. Натомість тільки стандарт заробляє Академія футболу «Рух Львів». Олександр Кройтер його виконає. Кройтер. Подача. На виході Бардигула.
Та боковий від воріт, асистент показує.
І...
Нахер він тобі потрібен, бери це на себе.
Ну і це буде кутовий.
Асистент показує.
Зараз не порозумілися Анатолій Лайтер і його асистент, таке враження, що асистент показував від воріт. Ну, мені здалося, відверто кажучи, друзі, що все ж таки м'яч від голкіпера Прикарпаття покинув лицьову лінію. Тому рішення головного арбітра, зрештою, правильне.
Кройтер. Подача. На виході Бордигула. Лоїк намагався перекусити, але ні. М'яч буде у Івана Багрія. Той опиняється на газоні, порушив правила проти нього Володимир Ясінський. Попередження отримав за це сьомий номер Академії футболу «Рух Львів». І
Тримають м'яч. Арсенчик, давай, Арсен.
це все-таки буде штрафний удар. Просто з невеликою паузою, яка у нас виникає через те, що Володимира Ясінського, який правила порушував, ось
Та бийте, що ви тянете.
проблеми виникають. Зрештою, те, про що я говорив в першому таймі, не така вже широка лава для запасних у Академії футболу «Рух Львів», тому при ось такій мінімальній перевазі не хочеться, зрозуміло, Андрію Гаврюшову робити якісь необдумані заміни. Ну, тому змушені в своїй більшості стартова одинадцятка Академії футболу «Рух Львів» продовжувати гру у нас вже до вісімдесят шостої хвилини. Штрафний удар Піварчук виконує у Прикарпаття. Подача.
Іди! Блядь, говорю, іди, блядь.
Кройтер. Кройтер все під контролем, він м'яч вбиває вперед, і м'яч, зрештою, поле покидає саме від футболістів з Львівщини. Паньків кидає за боковою. Повз м'яч Клеутін, але є Нестор Лоїк.
Підбор, спокійно.
Паньків. Знову м'яч у Прикарпаття. Паньків. Того жорстко зустрічає Клеутін у межах правил. Тепер вже відбір від Чубка. Праворуч. Кройтер подачу виконує. Тут є час прийняти, обробити, віддати передачу. Повханич. Удар! Бардигула рятує.
Хорош. Біжи, Арсен! Дай.
Ілля Хруник. Хруник один один обходить Олексія Піскуна. Ліворуч дає передачу на Арсенія Макара. Макар. Так, а Прикарпаття продовжується. Макар. Макар під ліву удару завдає і від Володимира Ясінського м'яч покидає лицеву лінію, буде кутовий.
Полізли! Вась, іди, Вась! Іди, іди, іди! Іди!
Замовляй доставку Сільпо до дверей. В застосунку або на сільпо крапка юа.
Ясінський. Тепер вже вкидання за бокової для івано-франківської команди.
Положення зробив.
Відбір, прострільна передача. Паньків, Піскун, перепрошую, на м'ячі був перший. Клеутін тепер вже вантажить вперед. Піварчук. Та це Прикарпаття. Переведення на Макара. Макар. Подача низом. М'яч від Олега Клеутіна поле покидає. Буде ще один кутовий. І Іван Багрій. Йде до м'яча. вісімдесят восьма хвилина поєдинку, друзі. Дві хвилини до завершення основного часу. Багрій.
Полізли, Макота!
Подача Багрія, ближня стійка. Відбивається рух, але атака триває Прикарпаття. Багрій в самовідданому підкаті зараз м'яч зберігає для своєї команди. Знову на відбій рух і хороша контратака. Кройтар. Кройтар забігають одразу двоє партнерів по лівому і правому фланзі. М'яч отримує Себро. Себро прострілює низом, але це дуже просте завдання для Піварчука, та ще порушують правила в атаці футболісти руху. Бардигола м'яч введе в гру.
Дай вийти, Барти!
Бардигола вибиває. Макар. Макар на Григорєва. Григорєв розвернувся, але одразу ж м'яч втратив у боротьбі проти Нестора Лоїка. Чубко, відповідь руху. Переведення на лівий фланг. До м'яча повинен встигнути Ігор Зелінський. Зелінський з м'ячем. Зелінський грає на партнера. На Нашко. Той подачу виконує, і м'яч Ілля Васютяк намагався вибити подалі від своєї карної зони. Зрештою, порушують правила футболісти руху. І знову м'яч у Назара Бардигули.
Вище, давай, Арсен, давай, шукай!
Бардигула вибиває. Піскун. Олександр Яблонь.
Вася, бля, на
Бардигула. На партнера по обороні. Той вантажить вперед. Хруник. Вдало. Хруник. Хруник ліворуч на Максима Паньківа. Паньків. Макар. Знову на Паньківа. Паньків е- хотів зіграти технічно. Підсумку передача не пройшла. Була невдалою. Кройтер. Відповідь Академії футболу «Рух Львів». Невдала передача. Тут е- пильно стежить за суперником Піварчук. Відповідь Прикарпаття. Багрій. Удар! М'яч іде вище воріт.
Слухай, друже!
Здорово, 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 Іван.
І це повинен бути кутовий, таке враження.
Іди, іди, іди.
Я сумніваюся, що м'яча торкнувся саме Єгор Клименко. Мабуть, був рикошет уже при... після удару мінімальний. Іван Багрій виконує цей корнер. Подача. Удар по воротах! І як же зараз не замикає Арсеній Макарта на дальній стійці. Просто фантастичний момент на дев'яносто плюс у нашому поєдинку.
Не сідаємо, там накрили, Ілюха.
Слідкуємо за Анатолієм Лайтером. Слідкуємо за тим, скільки компенсував він до тайму другого у цьому матчі. Від воріт Єгор Клименко.
Кута!
Перший м'яч за команду з Львівщини. Ну і м'яч, зрештою, покидає межі поля, вкидатимуть за бокової футболісти Руху. Нанашко. Вкидає Макота. Здавалося, м'яч відбере, ну завершується все тим, що вкидатимуть за бокової рухівці. Лоїк.
Виходи!
Тепер вже вкидання за бокової для Прикарпаття. Хруник. Хруник розібрався зараз в оточенні суперника, здавалося б, але зрештою м'яч таки відбирає у капітана Прикарпаття Дмитро Себро. Піварчук якось неоковирно грає, м'яч у руху. Ще одна передача, знову допрацьовує оборона, ну і щось схоже за намагання удару по воротах Назара Бардигула, але це зовсім не точно і буде удар від воріт. Час неумолимо спливає.
Вони борються, ти біжиш там. Боремося, Саня!
Чи дозволить зараз Анатолій Лайтер ще останній штурм воріт Єгора Клименка? Це, звичайно, питання. Відбір від Руху. Передача на Клеутіна. Клеутін виконує передачу низом. Може бути гостро! Пасетяк і Бардигула допрацьовують. Як же зараз холоднокровно діють захисники Прикарпаття. Максим Нанашко знову м'яч у руху. Нанашко падає. Порушення правил з боку Максима Макоти, номера одинадцятого.
Ти заважаєш!
Ну, мабуть, це не те, що зараз було потрібно у цій ситуації для івано-франківської команди. Біля м'яча Ігор Зелінський, саме двадцять дев'ятий номер виконує зараз цей штрафний удар.
Дмитро Себро лишає право на виконання цього штрафного двадцять дев'ятому номеру. Буде подача, швидше за все. Подача від Зелінського. Буде удар від воріт. Буде удар від воріт. Назву це спробою удару, просто м'яч, зрештою, покинув лінію поля саме від гравців Академії футболу «Рух Львів» і Паньків. Паньків. Паньків ліворуч віддає на Макара. Макар втратив м'яч у боротьбі з Олександром Кройтерем. Піскун вибиває, вибиває вдало, Себро. Праворуч віддає, Паньків. Паньків м'яч зберігає в межах поля, але передачу йде не точно. Чубко перехоплює, передачу на Олександра Кройтера. Кройтер на правому фланзі. Кройтера зустрічає Павло Куташ. М'яч межі поля покидає саме від восьмого номера Академії футболу «Рух Львів». Кидає Паньків. Макар. Макар, м'яч у межах поля. Макар продовжує. Протримував за футболку. Зараз Олексій Піскун. Це повинна бути жовта картка. Це повинна бути жовта картка, і це друга жовта. Рух завершуватиме цей матч у меншості. Поле покидає Олексій Піскун. У нього друге попередження в цьому поєдинку.
В першому таймі це треба робити. п'ять на п'ять, дев'яносто плюс сім. Вася, Вася є.
Іван Багрій виконує штрафний удар.
Давай вперед. Давай вперед. Давай, пробуй вперед. Пробуй вперед, нема вже став шанс. Останній шанс.
Хай Ілюха, Вася є, Вася є.
Анатолій Лайтер
Та не пасуйтеся, дай вперед.
дає свисток. Багрій розіграв з
Дай вперед!
Іллею Васютяком. Передачу віддав не надто вдало, не надто комфортно, але у Прикарпаття ще є час, ще є декілька хвилин. Можливо, одна хвилина. І цього абсолютно достатньо для того, щоб спробувати ситуацію вирівняти на полі. Анатолій Лайтер, ні, друзі, у нас більше немає часу. Прикарпаття, отже, СДЮСШОР Прикарпаття поступається своїм ровесникам з Академії футболу «Рух Львів» у поєдинку шостого туру Еліт-ліги з рахунком один два. Дякую вам, що ви були з нами, друзі. У нас попереду поєдинок між Прикарпаттям та Академією футболу «Рух Львів» вже в категорії Ю п'ятнадцять, тому залишайтесь з нами. Попереду ще багато цікавого.